Хотим проинформировать общественность и медиа, что, как и было запланировано и обещано, нами создано два управления. Первое управление – это по расследованию дел и преступлений, совершенными нашими работниками самой прокуратуры, системы прокуратуры. Мы приступили уже к набору порядочных и достойных кадров, которые будут работать в этом управлении. И второе управление – это управление по реформированию прокуратуры. Мы надеемся, что на втором слушании уже парламент проголосует за закон о прокуратуре, за изменения в закон, которые уже нам дадут возможность запустить реальную реформу, слияние районных прокуратур местные, набор местных прокуроров и их заступников через открытый конкурс, через соревнования, фактически прозрачный процесс. Вот эти все люди будут заниматься поддержкой и реформированием, и сопровождением всех этих процессов. Что касается управления по расследованию дел и преступлений, совершенными нашими работниками, еще раз хотим обратиться к общественности, к бизнесу. Не ведитесь, пожалуйста, на вымогательство, не давайте взятки прокурорам, обращайтесь к нам напрямую. Мы обещаем, что сделаем все возможное, чтобы были конкретные примеры и дела, где будет уже видна наша конкретная политика и нулевая толерантность против коррупции в самой системе прокуратуры. Хочу также представить Ирину Диденко, которая возглавит наше управление. С удовольствием ей передам слово, которая будет заниматься уже упомянутыми вопросами. Пожалуйста.
Здравствуйте. В продовження реформ і очищення органів прокуратури зроблено перший практичний крок. Наказом Генерального прокурора України створено управління з розслідування у кримінальних провадженнях стосовно працівників прокуратури та інформаційної безпеки Генеральної прокуратури України. Іншими словами, це Генеральна інспекція. Це самостійний, незалежний структурний підрозділ, який покликаний подолати внутрішню корупцію всередині нашої системи. Він підзвітний, підконтрольний виключно заступнику Генерального прокурора, Генеральному прокурору і громадськості. Складається він з двох відділів. Перший відділ – це інформаційна безпека і аудит. Цей відділ покликаний проводити моніторинг, відповідність майнового стану наших працівників фактичним. І безпосередньо слідчий відділ, який буде розслідувати кримінальні правопорушення цієї категорії. Штат майже набраний з професійних, молодих, гарних слідчих, які готові до змін, готові працювати по-новому. Але є ще 4 вакансії на IT-спеціалістів, вони відкритий конкурс вже на них оголошено. Прошу долучатися, кому ця тематика цікава, приймати участь у ньому. Фактично свою роботу ми вже розпочали.
Але без громадськості, без підтримки ми не зможемо. Тому звертаюся і закликаю до співпраці як оперативні підрозділи внутрішніх справ, Служби безпеки України та інших, як громадськість свідому, і як працівників прокуратури, які самі готові до змін. Закликаю до того, щоб просто прийти і прийняти безпосередню участь у реалізації матеріалу, у розкритті схеми, у її ліквідації. Якщо ще не наважилися на такий крок, я пропоную тоді висвітлити цю схему анонімно на сайті, посилання на який буде зроблено через кілька днів вже з офіційної сторінки Генеральної прокуратури України. Гарантуємо конфіденційність повністю, але при цьому будемо дуже відкриті до громадськості і будемо співпрацювати з засобами масової інформації.
Хочу воспользоваться возможностью и поблагодарить всех людей, которые подались на открытый конкурс с чистым энтузиазмом. К сожалению, госслужба на данный момент в Украине не обеспечивает своих работников высокой заработной платой, но все эти люди верят в будущее государства, будущее Украины и готовы вместе с нами бороться, чтобы этот институт встал на ноги в конце концов, и государство встало на ноги. Спасибо большое за внимание.